Акторка Олеся Жураківська про УПЦ Московського патріархату та власний досвід з отцями та батюшками.
Були історії, коли особисто до мене там священник проявляв такий ненормальний інтерес, скажімо, те, що взагалі неприйнятно.
Серйозно?
Так.
Про життя в Москві та Надєжду Бабкіну в Маріупольському театрі.
Ну, для мене це не люди.
В деревне, в которой которой все мной гордились, как бы, да, которую я прославил на всю Украину, меня все считают врагом и предателем.
Юра Батурін жив зі мною в гуртожитку.
Та про велику втрату Олесі Жураківської, друга та актора з Ліги сміху Романа Іваненка.
Це без перебільшення один із найкращих, найсвітліших, найдобріших людей, яких я зустрічала в своєму житті.
Про все це Олеся Жураківська поділиться в інтерв'ю для YouTube Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі в підтримку.
Вітаю, дорогі глядачі на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні з нами заслужена артистка України Олеся Жураківська, одна з моїх улюблених акторок. Для мене велика честь з вами поспілкуватися. І поговоримо ми на різні теми. Сьогодні перший фрагмент обрав тему про УПЦ МП, війну, втрати, життя в Москві та загибель актора Романа Іваненка, добровольця, артиста, лігосмішника. Я так намагаюся постійно також наших героїв простір, <laughs> аби ми про них знали і пам'ятали. Перше запитання, власне, про УПЦ МП, те, що зараз відбувається з Московським патріархатом. Чи бачили ви відео, дивилися сюжети? Ваша реакція на все це?
Ну, перше, вітаю, дуже приємно, що ви мене запросили. Вибачайте, що так довго у нас не виходило поспілкуватися. Бачите, у мене такі життєві обставини, що геть бракує часу. Дуже складно буває знайти якусь вільну хвилинку. До того, що відбувається з УПЦ МП, я думаю, що це свято, якого ми чекали довго. Я за всім спостерігаю, дуже радію, що наша лавра, наша пам'ятка архітектури, наше священне місце нарешті очищується від цієї зарази. Все, що я можу сказати лаконічно. Ну, власне, якщо поспостерігати за тими людьми, які там стоять і боронять, в принципі, видно, що там здорових і нормальних людей фактично немає. Я маю на увазі психічне, ментальне здоров'я. Грубовато звучить, але насправді там фанатичні люди, і це не стосується, скажімо, Ну, я взагалі до фанатизму так неоднозначно відношуся. Я люблю, коли у людей присутнє критичне мислення і так далі. А в даному випадку це фанатизм без здатності думати, знаєте.
Так, в мене, коли я дивлюся ці новини, я також роблю сюжети на цю тему, взагалі така якась зневіра, тому що я ніколи не міг подумати, що таке може відбуватися взагалі з церквою. Тобто, що там говорять про скромність, ті батюшки їздять на мерседесах,
Це транспорт пересування. А що, священик повинен йти пішки, по-вашому? Є ваш дешевше. Подарили, я їжджу.
мають особняки в Києві, ще й загарбав там від киян цю землю, потім Київська область, тобто розбудувалися, розрослися, там церковні реліквії, золоті рибки, стіни золота. Ну, тобто, для мене це зовсім якесь інше відчуття.
Угу.
Що у вас викликає? Чи ви все-таки зберегли таку, не знаю, якусь ну, свою релігію для себе, не знаю, там, з приводу церкви? Чи ви змінили якесь ставлення?
Знаєте, Ростислав, я просто, мабуть, розділяю вже дуже-дуже давно віру і релігію. Тобто для мене Бог, він всюди, і для того, щоб звернутися до Господа, мені не треба провідники і помічники. Я для себе найголовніший суддя. Ніхто краще мене не знає, що я роблю добре і що я в цей момент думаю. Розумієте, це дуже давно у мене сформувалося, тому що у мене негативний такий досвід спілкування з священнослужителями. На жаль, були історії, коли особисто до мене там священник проявляв такий ненормальний інтерес, скажімо, те, що взагалі неприйнятно.
Серйозно?
Так, це було дуже давно, і з того моменту я зрозуміла, що не можна довіряти, що те, що людина одягла рясу, не означає, що ця людина свята. От, тому для себе я розділяю і
Мгм.
вірую, але мені для цього не потрібен.
Мгм. Добре, почув вашу думку, дякую. Йдемо далі. Значить, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україні. У вас був виступ 14 лютого минулого року, 22 року в Маріуполі, в драмтеатрі.
Угу.
Після цього також у вас був ще в Краматорську виступ.
Угу.
Після цього відео, яке там шокувало багатьох, приїзд пропагандистів в той же ж Маріуполь. Наприклад, я зараз говорю про Надежду Бабкіну, така руська баба, я не знаю, як її назвали, так?
Я бачила.
Я нахожусь сейчас в Мариуполе, в Русском драматическом театре. От него вот что осталось. И люди здесь работают, восстанавливают.
И это самое главное.
І вона стоїть в тому ж драматичному театрі, там померло дуже багато українців, людей, а вона: "Я русская баба, я это драматичний театр, я соболезную". Тобто на кістках робить ось це шоу. Яка кара має бути отаким пропагандистам? І чи буде вона, на вашу думку?
Ну, бачите, це до першого вашого питання. Якщо я віруюча людина, я вірю в Бога, я вірю в кару, я вірю в те, що колись вони отримують те, чого вони заслуговують. Тому що від людей, які я спілкуюся з людьми, які жили в Маріуполі, я знаю, що коли уїжджали, вони залишали своє місто вже після того, як театр був зруйнований, то навіть ну, там, ой, жахливо про це говорити, але поруч з театром навіть неможливо було знаходитись, тому що це, ну, по суті, була відкрита братська могила. Ви розумієте, про що я говорю, да? І мені мужчина розповідав, що він зробив два кола навколо театру і відчув це все, що там просто непоховані тіла, величезна кількість. І побачив, як почали їздити ескалатори і рівняти це місце, де, Господи, де сотні наших непохованих людей. То ну, як взагалі можна це оцінити? От вона стоїть, вона не може цього не знати. Їй 100 років. Вона не може не усвідомлювати, де вона знаходиться. Я не знаю, що з ними сталося, як вони умудрилися настільки знищити свої душі і почуття, і емоції, щоб це таке говорити. Я бачила, як вона стоїть, про якогось мужичка розказує, який там до неї прийшов і сказав, що от там отстроїм, чи що він там їй казав.
Мгм.
Ни семьи, ни дома, ничего нет. И он приходит сюда, чтобы и помогать, и церкви рядом, и веру себе вернуть.
Мгм.
Ну, для мене це не люди. Для мене багато разів блокували і в Фейсбуці, де мене тільки вже не блокували, тому що перший день, там, перші дні війни, ну, мабуть, це від безсилля, від бажання хоч що-небудь зробити.
Ну,
Ми зверталися до тих людей, ясно, що я багато людей знаю, тому що я 8 років прожила в Москві, і мені здавалося, що мене оточують не просто істоти, які ходять, їдять і по щось там говорять періодично, а я думала, що це люди. А потім я чітко усвідомила, що 99% це не люди, на жаль.
Отака імперськість, чи відчувалася вона, коли ви навчалися в ГІТІСі, проживали 8 років в Москві, чи відчували ви, коли ви казали, наприклад, я українка, чи розповідали про фольклор? І знаєте, що мене дивує, там, от, наприклад, в Малахова, там Юрій Батурін сидить в студії під час того, коли звірства в Бучі відбуваються, Галя Безрук, яка в нас була, знімалася в головних ролях, розумієте?
Угу.
І там всюди буйно квітне черемшина, оце коли вони співають, або там несе Галя воду. От.
Спрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать, а я піду в сад зелений. От в них отаке от зображення України, і там вони всі співають, плішуть в руках. От як у вас було оце ставлення, імперськість, я українка, коли ви казали в Москві?
От, знаєте, я не буду вам брехати, мені, мабуть, пощастило. В моєму випадку було все дуже добре, я була єдина українка на курсі. Ну, не єдина українка, ще був маріуполець Родіон Юрін, який, власне, для мене не українець, і теж не зрозуміло, що це воно таке взагалі.
Мгм. Мгм.
Єдина була, я скажу, українка на курсі, коли я здавала іспити, я співала «Накривайте столи та все килимами», і з задоволенням це робили, там сиділо багато людей, і коли випускались, весь мій курс співав українські народні пісні, хоча у нас вчились там і гречанки, і словенці, і, так, і білоруска, і євреї, і росіяни, і всі співали українських народних пісень, і мама моя сиділа в центрі, і я не можу сказати, що якимось чином ця імперськість по відношенню до мене проявлялася.
Мгм. Мгм. Мгм.
У мене було запрошення в 4 театри, тобто мені не ставились ніякі обмеження, нічого.
Мгм.
Ну, може, там було таке, що разочок мені сказали, що ти хохлушка, я сказала, ти кацап. Ну, в принципі, на цьому і обмежилося.
Мгм.
Але щоб якось мене по національному принципу чи щось обмежували, такого не було.
Мгм. Мгм.
Але, бачите, ви згадали Юру Батуріна. Юра Батурін жив зі мною в гуртожитку, там, за дві кімнати.
Мгм.
До речі, жив в кімнаті з оцим от виродком Родіоном Юріним. Видно, так вони одне на одного впливали, що і в того нічого людського не залишилось, і в іншого. Хоча в інституті були наче собі і непогані хлопчики. Але вони такі були неприкаяні.
Ага.
Знаєте, коли у людини немає національності, воно таке щось. Ну, таке щось.
Ну, Батурін взагалі там такі жахливі заяви: "Я отрікаюсь від своїх родителей, мені там, мене ж там його все село терпіти не можна, на мене каже зрадник, предатель. І він це говорить в цього Корчевнікова, пропагандиста. Тобто він такі страшні речі каже навіть. Тобто це все, не знаю, гроші, ця кар'єра, яку йому дала там та Російська Федерація. Ну просто це занадто. Мені здається, це вже якось, ну, це типу Бабкіна в Маріупольському театрі після цього всього.
Ну, бачите, Бабкіна принаймні в Україні не народилася, а ці два парнішки, вони ж тут народилися і росли.
Мгм. Мгм. Да, зрадники. Мгм.
І тому, а уявіть, якщо ти їх іще і знаєш особисто, і, ну, власне, прекрасно спілкувався, і там і в одному гуртожитку жив,
Але все ж таки. Ага. Мгм. Мгм. А що ж це Юрій Батурін?
<clears throat> а потім бачиш.
Просто я дивився якраз цю програму з Малаховим, Він так зачаровано дивився на ті всі українські пісні, отак от слухав. От який він був, коли вчився з вами загалом? Ну, він щось про Україну казав, любив Україну, чи навпаки він там, ну, це там село, а я приїхав в місто. Так що люблять казати.
Та ні, не було такого, щоб казав, що село. Нормальний, веселий, дуже гарний, я такий ясноокий, нічого такого не скажеш.
Мгм.
Щоб сильно там зірки з неба хватав, так і ні.
Мгм.
Просто що виразна зовнішність, високий, статний, такі, я ж кажу, яскраві блакитні очі.
Мгм. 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 Добре, ну.
Але, я ж кажу, це був гуртожиток і такі безсеребренники, то що називається по-російськи, бідні, голодні.
Мгм.
Я вічно той борщ варила, вони, Корошець, мій друг, да, словенець, пік хліб, у нього таке було хобі, що він відпочивав, коли пік хліб. Він приходив, у нього були ці дріжджі, у нас ще цих не було дріжджів, що швидко-швидко, ну, заквашуються, піднімаються.
Мгм. Мгм.
От, і Корошець мій Ігорьочок приходив і пік булочки, такі хали.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, а я ще репетирувала в інституті. І цей запах цієї хали по всьому цьому убитому гуртожитку. От, ну і в першу чергу біг Родік і Юра, щоб цю халу з'їсти, а бідний мій Корошець переживав, бо я пізно приходила, що мені нічого не дістанеться. І у нас була домовленість, що на поличці між його чистими цими маєчками, футболами він мені ховав половинку булочки, щоб я могла прийти, і тому що ці б обов'язково архаровці все зжерли.
Мгм. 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 Добре, а якщо Юра позвонить там: "Лесю, я їду у Київ, приготуй мені борщику після цього всього.
Ну, таке.
Взагалі Україна має дозволяти в'їзд таким персонажам, які підігравали російській пропаганді?
Категорично ні. Я вважаю, що взагалі, що стосовно санкцій, треба взагалі, щоб закручували гайки, щоб їм не було виїзду з території цієї, не хочу як казати, як називається ця країна, мені неприємно, федерація, да.
Ну, федерації, так.
Щоб вони знаходились там постійно, щоб вони не мали доступу в цивілізований світ. Того, що вони лицемірством своїм, чесно кажучи, всіх дістали. Розказують про те, що вони бояться НАТО, що вони не сприймають Європу, з Європи, як вони кажуть.
Мгм. Мгм.
Але врешті-решт, як ненормальні собі.
А в самих особнячки там десь приховані, розумієте?
Так, а там собі купують нерухомість, відпочивати туди їдуть і так далі.
Ага. Мгм.
Я вважаю, що їм треба взагалі обмежити, щоб мінімальної у них не було можливості навіть в найближчі країни, такі як там Угорщина, Болгарія взагалі, щоб вони не виїздили за територію своєї федерації, жили там.
Так. Мгм. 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 Угу. Так. Але все ж таки, бачите, є оті, які підігравали пропаганді, і вони мають відповідати. Я сподіваюся, це все, знаєте, я теж в інформаційний простір тяну, щоб ми знали, хто є хто.
Угу.
Але має бути баланс. Я знаю, що є теж адекватні люди. Там ви говорили в одному з інтерв'ю про Чулпан Хаматову, яка все-таки виїхала з Москви. У вас є похресник в Москві, він теж адекватний, ви казали. Тобто все-таки є, знаєте, оцей 1%, як ви сказали, 1%, я наголошую, не 99 там ця біомаса. Йдемо до балансу в сюжеті. Згадаємо також актора Романа Іваненка, так? З Ліги сміху. Він віддав своє життя, доброволець, актор, ви з ним співпрацювали. Декілька слів про Рому, аби українці пам'ятали своїх героїв. Я тому і зазначаю їх. Ви допис також поширили про нього, я побачив в вашому інстаграм.
Це без перебільшення один із найкращих, найсвітліших, найдобріших людей, яких я зустрічала в своєму житті. Це сила, впевненість, це вміння спілкуватись, дуже хороше почуття гумору, дуже освічений, теплий, дуже люблячий, закоханий в свою дружину Катерину, в Україну. Це таке, взагалі хлопці, от команда моя, наш формат, ну, я як трошки з ними працювала, тренувалася, але зараз дружу, спілкуюсь постійно. Вони нам дуже допомагають, там хлопці працюють з добромобілами, привозять автівки. І нашим хлопцям, у нас 12 людей з театру служить в ЗСУ, Нацгвардії.
Вау.
Да, і якраз от хлопці з нашого формату допомагають мені ці автівки купувати. Так от Рома навіть серед них виділявся тим, що він був самий спокійний, самий впевнений. І от то, що називається, взагалі це всі хлопці стосується, свідоме українство, коли вони на 100% українці, знаєте. У нас і жарти були, все українською мовою, і це настільки природньо, що я від них надихалася. От. Рома завжди він тримав зв'язок між командою і мною, тобто він там передавав завдання, він мене зустрічав, проводжав.
Ми дуже сподівалися, що він потрапив у полон. Він таки потрапив у полон, але ці нелюди не надали йому медичної допомоги, він був тяжко поранений. І він дуже страждав, і через кілька днів Господь забрав його до себе. Але це страшна жертва. Я знаю, що багато наших, таких як Ромка, найкращих, іде до Бога. Але я сподіваюся, що вони будуть за нами споглядати і допомагати.
Так, пам'ятаємо, знаємо наших героїв. Дівчина да Вінчі, так, Аліна Михайлова, вона запропонувала вшановувати пам'ять наших героїв на Аскольдовій могилі, такий пантеон створити. Тому, друзі, якщо ви підтримуєте, то підпишіть також петицію Зеленського є. І ми маємо пам'ятати і знати своїх героїв, тому що завдяки їм ми живемо. Дякую, Олесю, і наше інтерв'ю продовжиться, тому, друзі, очікуйте завтра. Дякую.